Дуже часто питання у людей забобонство, що е, наскільки воно правдиве, керує життям людини, е, наскільки людина повинна виконувати ці речі. І з одним реченням відповісти, що це, що це таке забобонство, це духовний вакуум. Це означає, що тоді, коли людина вона далеко від Бога, тоді вона починає боятися від різних речей і починає залучати в своє життя такі речі, які дає їй впевненість. Тобто Бог створив нас таким, щоб ми жили з Богом, щоб Бог був наявний в нашому житті. І коли людина із свого життя е, відокремлює або не закличе Бога до свого життя, тоді в його житті з'являється якийсь вакуум, і вона на місце Бога спробує щось друге е, взяти, залучити. І забобонство – це фактично така річ, е, в якому людина хоче якусь впевненість, боїться від чогось і починає виконувати якісь речі, щоб вона перестала боятися від них. Тобто, що потрібно робити, коли людина е, має якусь е, потребу в тому, щоб вона робила забобонні речі? То треба просити Бога: Боже, допоможи мені, будь наявний в моєму житті. Е, я боюся, що якусь річ не зроблю і що станеться, тоді я не то забобонство роблю, не ті речі виконую, а передаю себе Богу і говорю, що Боже, Ти мені допоможи, Ти будь наявний в моєму житті, Ти охороняй мене. Тобто таке самовіддання потрібно до Бога. Так же само, коли людина чувствує, що хтось щось поробив її, і вона починає боятися від того, що що станеться із сім'єю, із його життям, захворіє, помре, або щось знайде, що, що скинули якесь проблення, то ми повинні знати, що ці всі речі, вони робляться із силою нечистого духа. Тобто ворожка працює із силою нечистого духа, і нечистий дух той, який передає ці погані речі. І коли така річ стається, що хтось щось поробив, тоді треба те же саме віддати себе Богу. Якщо людина живе під опікою Бога, то Бог охороняє її, А якщо вона уходить від цієї опіки, тоді нечистий дух може мати сили над, над життям цієї людини. І якщо таке стається, що щось подозрівають, що хтось щось поробив, тоді під владою Бога треба жити. То означає, що спробує людина покаятися у своїх гріхах, спробувати в церкву ходити, Біблію читати, молитися. І саме важливіше – себе особисто передавати Богу. І, і якщо це робиться, тоді людина стає під опікою Бога, під охороною Бога, і Бог тоді охороняє її. Тобто, якщо ми відходимо від Бога, тоді Бог це е, як поважає, але це означає, що людина може стати жертвом нечистого духа, гріха, а повертатися до Бога, ми коли повертаємося, тоді Бог охороняє нас. Я думаю, що якщо ми це запам'ятовуємо, що якщо я боюся від таких речів, від забобонства, то треба спробувати Богу себе віддавати і просити опіку Бога, щоб Він охороняв. І мені треба хотіти спробувати жити під владою Бога, тобто відказуватися від гріха і запрошувати Бога в своє життя, щоб Він був наявний в моєму житті.